Вітання! Сьогодні заглибимося в надзвичайно важливу тему. Як закон захищає нас на роботі, от саме в плані охорони праці.
Доброго дня. Так, це фундаментальні речі.
Ми подивимось на ключові гарантії, спираючись на статті п'яту, дванадцяту Закону про охорону праці.
Саме так, ці статті – це, власне, основа основ.
Давайте розберемося, які ж права та ну, обов'язки з'являються у всіх сторін вже коли підписується трудовий договір, бо ж все з цього починається.
Абсолютно. От дивіться, стаття п'ять одразу встановлює. Роботодавець зобов'язаний повідомити, що до початку роботи.
Про що саме повідомити?
Про умови праці і, головне, про будь-які ризики для здоров'я, для життя, про ті фактори, які є, а ще не усунуті.
Тобто не просто сказати «у нас тут працюють», а конкретно.
Саме так. І не просто сказати, а під розписку, щоб працівник письмово підтвердив. Так, мене поінформували. Ну, крім дистанційки, там є свої особливості.
Ага. Тобто це не формальність, це щоб людина свідомо робила вибір, і, я так розумію, роботу, яка протипоказана за здоров'ям.
Її не мають права пропонувати взагалі, якщо є медичний висновок, звісно.
Добре, це на старті. А що потім, вже під час роботи?
А тут вступає в дію стаття шість. І вона дає, знаєте, дуже сильне право працівнику.
Яке саме?
Право відмовитися від роботи, якщо раптом виникла ситуація, яка загрожує життю чи здоров'ю його власному чи, наприклад, колег, або навіть довкіллю.
Оце так. Тобто можна сказати «стоп, я це робити не буду, бо небезпечно».
Саме так. Головне одразу повідомити керівника або там, ну, відповідальну особу.
І що тоді? Зарплату не заплатять?
А от і ні. Якщо цей простій, ця зупинка роботи сталася не з вини працівника, то за ним зберігається середній заробіток.
Слухайте, це ж потужний інструмент, виходить безпека понад усе, і фінансово це теж підкріплено.
Власне, звісно, можуть бути потім питання, чи справді була загроза, але саме право є. І більше того,
Що ще?
якщо роботодавець, ну, скажімо, систематично порушує оці норми охорони праці, не виконує колективний договір в цій частині –
Тоді що робити? Просто терпіти.
ні. Стаття шість дає ще одне право – розірвати трудовий договір за власним бажанням. Саме на цій підставі.
І які наслідки такого розірвання?
А отут найцікавіше. Працівнику належить вихідна допомога і, увага, в розмірі не менше трьохмісячного заробітку.
Ого, три місяці. Це серйозно.
Так, це може бути прописано і більше в колективному договорі. Це, знаєте, такий собі фінансовий важіль впливу на роботодавця.
Зрозуміло. Тобто є механізми захисту. А які ще, ну, пряники закон передбачує? Бо ж не всі в офісах працюють, є ж важкі умови.
Так, про це стаття сім. Для тих, хто працює у важких та шкідливих умовах, є цілий набір компенсацій.
Наприклад.
Ну, безоплатне лікувально-профілактичне харчування або молоко чи інші рівноцінні продукти, Потім оплачувані перерви санітарно-оздоровчі.
Ага.
Скорочений робочий день може бути, додаткова відпустка оплачувана. Все це залежить від конкретних умов, звісно.
Логічно, компенсація за ризик. А як щодо захисного одягу, касок, масок, хто за це все платить?
Це вже стаття вісім. І тут однозначно – роботодавець. Він зобов'язаний безкоштовно видати спецодяг, спецвзуття, інші засоби індивідуального захисту.
Все, що потрібно за нормами.
Так. І не тільки одяг, це й мийні засоби, і знешкоджувальні. Все залежить від роботи.
А якщо, наприклад, порвалося щось, чи треба нове, а роботодавець не дає, і працівник сам купив?
Тоді роботодавець зобов'язаний компенсувати ці витрати. Але тут важливий момент – на умовах, передбачених колективним договором. Там це має бути прописано.
Ясно. Тобто самодіяльність можлива, але з компенсацією за певних умов.
Навіть більше. Якщо умови праці вимагають, можуть видавати засоби захисту понад встановлені норми.
Добре. А якщо, не дай Боже, все ж таки сталася біда, травма на виробництві чи профзахворювання?
Це регулює стаття дев'ять. Вона відсилає до спеціального закону про соціальне страхування, основні виплати йдуть звідти, з фонду.
Тобто держава страхує.
Так, але роботодавець може за власний кошт надати потерпілому додаткову допомогу. Це якщо в колективному чи трудовому договорі це передбачено.
Це важливо. А що з робочим місцем людини, яка травмувалася?
Оце дуже суттєва гарантія зі статті дев'ять. За працівником, який втратив працездатність через нещасний випадок чи профзахворювання, зберігається його місце роботи.
На який час?
На весь час до відновлення працездатності або до встановлення стійкої втрати працездатності, тобто інвалідності. І весь цей час йому зберігається середній заробіток.
Нічого собі. Тобто людина лікується, а місце і середня зарплата за нею.
Саме так. І цей період, до речі, зараховується до трудового стажу і для пенсії, і для вислуги років.
Це справді потужна соціальна гарантія. Я бачу, закон ще окремо виділяє деякі категорії працівників. Чому так?
Так, це статті десята, одинадцята та дванадцята. Вони стосуються жінок, неповнолітніх та людей з інвалідністю. Законодавець розуміє, що ці групи можуть бути більш вразливими в певних умовах праці.
І які там особливості? От для жінок, наприклад.
Стаття десять забороняє використовувати працю жінок на важких роботах, роботах зі шкідливими або небезпечними умовами, також на певних підземних роботах. Є і обмеження щодо підняття важких речей.
А для молоді?
Стаття одинадцять про неповнолітніх. Теж заборона на важкі, шкідливі, небезпечні підземні роботи. І ще нічні, понаднормові, роботи у вихідні. І ключове – їх беруть на роботу лише після попереднього медичного огляду. І потім щороку до двадцяти одного року обов'язковий медогляд.
Тобто подвійний контроль за здоров'ям.
Саме так.
І нарешті стаття дванадцять про людей з інвалідністю.
Що для них?
Роботодавець зобов'язаний створювати умови праці з урахуванням їхніх медичних рекомендацій, тобто індивідуальний підхід. Потрібно враховувати індивідуальну програму реабілітації.
А понаднормові чи нічна робота?
Тільки за їхньою згодою. І лише якщо це не суперечить медичним рекомендаціям. Тобто, знову ж таки, пріоритет здоров'я.
Отже, виходить така, знаєте, багатошарова система захисту, починаючи від того, що тебе мають попередити про ризики ще до старту, через право сказати «ні» небезпеці, не втративши грошей, і аж до конкретних пільг, забезпечення спецодягом, компенсації у разі біди.
Так. І особливих умов для тих, хто потребує додаткового захисту – жінок, молоді, людей з інвалідністю.
Тобто закон намагається збалансувати інтереси.
Ну, власне так. Створити систему, де є не лише обов'язки роботодавця щодо безпеки, а й реальні права та механізми їх захисту для працівника.
То що все це означає на практиці для тих, хто нас слухає? Мені здається, головне – це знати про ці права.
Абсолютно. Обізнаність – це вже інструмент.
Знати, що можна відмовитись від небезпечної роботи і тобі за це нічого не буде, ба більше заплатять середню зарплату. Або що є право на тримісячну компенсацію, якщо звільняєшся через те, що роботодавець, ну, скажімо, ігнорує безпеку.
Це конкретні механізми, які дають певну впевненість.
І можливість діяти, відстоювати себе.
Саме так. І це підводить нас до такого, знаєте, фінального питання для роздумів. От є закон, є інспекція праці, яка має контролювати. Але що ще?
Маєте на увазі, що ще потрібно?
Корпоративні можуть бути найефективнішими, щоб оці всі гарантії, про які ми говорили, не лишалися просто текстом на папері, щоб вони стали реальною щоденною практикою на кожному українському підприємстві, великому чи малому.